Історія життя і кохання, вірності, материнської любові, випробувань і труднощів, життєвої стійкості української жінки, яка пережила революцію, голодомор і війну. Та, незважаючи на ці всі труднощі, вважала себе щасливою людиною. Саме про це нова книжка «Любов довжиною в життя» місцевої письменниці Наталії Лікаренко, презентація якої відбулася минулими вихідними у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці.
Перша частина – це про мою бабусю, це ті спогади, які я була ще дитиною, вона мені розповідала. Це художньо-публіцистична повість. Щось там є вигадане, а щось, що було дійсно, ну, що пам'ятає дитина. А друга частина – це вже було саме те моє враження, як я з дитиною, як я ходила в школу, як був Ес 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 Ер. Тепер, дивлячись через багато років, які пройшли, можу сказати своє ставлення, як ми це тепер бачимо. Раніше ж ми цього не могли, ми не бачили цього.
Бути письменником – це кропітка та наполеглива праця, тож Наталія з відповідальністю ставилася до кожної деталі у своїй книжці, особливо до ілюстрацій, авторкою яких стала Ірина Залюбовська.
Пані Наталя не лише відповідальний автор, вона ще й дуже чітко знає, чого вона хоче. Вона кожну ілюстрацію прописує, що там повинно бути, які це повинні бути кольори, де хто стоїть, де що лежить, до найдрібніших деталей. Якщо їй щось не влаштовує, вона чесно каже, що треба по-іншому. І ми завжди з нею один одного розуміли і працювали в такому дружному тандемі.
Новий творчий доробок став відкриттям і для відомої книжкової блогерки з Кременчука Марини Куркач, яка зазначає, що писати, начебто про прості та зрозумілі для нас речі, насправді ж не так легко, як здається на перший погляд.
Я щиро захоплююся майстерністю пані Наталії, тому що вона написала спочатку дитячу книжку «Бавовнятко», яка пояснює нашим дітям те, що відбувається в нашій країні терапевтично та зрозумілою мовою. Потім пані Наталія написала книжку «Любов довжиною в життя». Вона стала однією з моїх улюблених, тому що дуже вразила мене емоційною глибиною і тим, що події, описані в ній, відбуваються в Кременчуці.
П'ять книг авторка подарувала Кременчуцькій міській публічній бібліотеці, тож усі охочі можуть завітати до найближчої філії та прочитати повість «Любов довжиною в життя».
Моя бабуся вважала, що яке б тяжким життя не було, які б не були випробування, людина, яка вміє любити, може бути щасливою. Тому головний посил цієї книжки, що людина має любити. Любити Бога, любити людей, любити землю. Має любити.
Катерина Груднєва, Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.